Вітаємо вас на каналі КапібараKids. Тут на вас чекають українські народні та авторські казки, цікаві пригоди і добрі історії перед сном. Сідайте зручно та приготуйтесь до магії слова. Казка «Цар та цариця і три сини». Був собі цар та цариця, а у них три сини. Від їх мати цариця та ніколи з двірця не виходила. Стали сині у школу ходити, почали з них школярі сміятися, що як їхня мати та ніколи їй з двірця не виходить. Вертаються вони додому та й жаліються матері, що як з них у школі сміються через неї. Вона ото взяла та раз і вийшла, де не взявся чорний ворон з чорного царства, підхопив її і поніс. Пожурилися вони трохи, а там і кажуть: «Благословіть нас, тату, підемо ми матері шукати». Цар знарядив їх і відпустив. От ідуть вони та йдуть, аж дивляться. Стоїть хатка, а в тій хатці бабка. Вони до тієї бабки: «Чи не знаєш, бабко, як пройти до чорного ворона з чорного царства?» «Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає. От як свисне, як крикне, біжить усякий звір, вовки й леви. Чи не знаєте ви, питають, шляху до чорного ворона з чорного царства? Ні, кажуть, не знаємо. Пішли вони й далі. Ідуть та йдуть, аж стоїть друга хатка, а в тій хатці бабка. Чи не знаєш ти, бабко, шляху до чорного ворона з чорного царства? Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає. Зараз як свисне, як крикне, біжить усякий гад, ящірки й гадюки. Не знаєте ви, питають, де шлях до чорного ворона в чорного царства? Не знаємо, кажуть. Пішли вони далі, аж стоїть знов хатка, а в хатці третя бабка. Чи не знаєш ти, бабко, де шлях до чорного ворона в чорного царства? Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає. От як свисне, як крикне, летить усяка птиця, орли й горобці, шуліки й гави. Чи не знаєте, питають, де шлях до чорного ворона в чорного царства? Ні, кажуть, не знаємо, хіба, може, тирка знає. А то в неї була така вже тиркава та задрипана якась птиця, що з одним тільки крилом. Послать, каже, но на неї. Зараз метнулись, притаскали її. Знаєш ти, де шлях до чорного ворона з чорного царства? Знаю, каже. Так відведи оцих людей та гляди мені, прямо до правду красної дівчини, ясної зірниці, а не то й друге крило відріжу. От подякували вони та й пішли. А та тирка попереду, то скоком, то льотом поперед ними, та й привела. Аж стоїть там вогнений щит, так вогнем і пашить.
Тепер, каже Терка, прощайте, ідіть собі сміло. Старші ж брати острахнулись та й зостались. А Іван Царевич пішов та їм і наказав: «Ждіть, каже, або мене, або матері, хто-небудь вже з нас прийде». Увійшов у той щит, щит розступився, Іван Царевич і пройшов. От іде та йде, коли це стоїть дворець, а на воротах шість левів, язики повислоплювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напивсь і їх напоїв. Вони йому поклонились та й пропустили дорогу. Пішов він у той дворик, аж там така гарна спить, красна дівчина, ясна зірниця. Він, як з дороги наморивсь, склонивсь на руку та й заснув. От вона як прокинулась та до нього, ухватила шаблю, хотіла зарубати, а далі й одумалась. Він мене не рубав, за що ж я його буду? Розбудила його, стала питати, чого він сюди зайшов. Та чорний ворон з чорного царства та украв нашу матір, так це я й пішов її діставати. Тож, каже мій батько, іди ж ти до другої сестри, так та тебе направить. Подякував він і пішов. Приходить, аж стоїть другий дворець, а на воротах 12 левів, роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонилися і пропустили дорогу. Війшов він у той дворик, коли там ще краща красна дівчина, ясна зірниця. Він схилився на руку та й заснув. А вона як прокинулась, за шаблю та до нього. А далі, за що я його буду рубати? Він же, як я спала, мене не рубав. Розбудила його, розпиталась. Іди ж ти, каже, до третьої сестри. Попрощалися, він і пішов. Приходить, аж знов дворець, а коло нього вже 24 леви на порогах. Роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони й пропустили йому дорогу. Пішов він туди, аж там ще лучча красна дівчина, ясна зірниця. Він схилився на руку і заснув. От і те хотіла його зарубати, та одумалась і розбудила, а як розпитала, дає вона йому яблучко. На, каже, це яблучко, та де воно котитиметься, іди за ним прямо, якраз і дійдеш. От подякував він і пішов. А те яблучко і привело його якраз аж у ворін двір. Пішов він туди, аж там і мати. Добрий день, мамо. Добрий день, сину. Ото побалакали, розпитались, вона й дає йому швайку та булаву. Стань, каже, он за тим стовпом. То ворон, як прилетить та сяде на стовпі спочивати, то й не побачить тебе. От заховався він за тим стовпом. Аж ось і ворон летить, сів на стовпі та й озирається, чи не побачить де чого з'їсти, та й побачив його.
Ха, каже, ось і закуска є. А він: брешеш, псине м'ясо, подавишся, я сам тобою закушу. Чорний ворон як кинеться до нього. А він відскочив та йому на спину, ту швайку у гордовів та булавою все потягає. Як поніс же його ворон, вже й під хмари, і за хмари, а він все булавою його почашає та бив, аж поки той упав та й тріснув. Пішов він тоді до матері. Вбирайтесь, каже, мамо, будемо у свій край подаватись. От мама убралась, запрягли вони огнену карету, тих красних дівчат позабирали й поїхали. Только но доехали до огненного щита. А Іван Царевич їм і розхвастався, що ось то він і сам без вогненої карети пройде крізь той щит. Ті ж своєю каретою проскочили, а він і зоставсь. Ходив він, ходив, блудив, блудив, а далі й думає: вернусь на старе місце, може, хоч що попоїсти знайду. Прийшов, аж нічого нема, саме тільки те яблучко, що найменша красна дівчина дала. Сів він та й заплакав, аж тут де не вискочить стрижений Іван. Якого ти чорта плачеш? Питає. Та немає в мене нічого, саме тільки яблучко. Чого ж тобі треба? Давай його сюди. Зараз покотив те яблучко, явились напитки й наїдки, і три музиканти ріжуть. Пообідали вони. Стрижений Іван і каже: ходим заберемо коней та й поїдемо до тебе. Полізли у погріб, розбили 12 дверей, порвали 12 ланцюгів, вивели двох коней, як огонь. Як посідали та як поїхали, не зуздрили, коли той і вогненний щит пролетіли. А ті його два брати, як переїхали вже до них мати та красні дівчата, побачили, що нема Івана Царевича. Це ж і подумали, вже й його і до віку не буде. Та й наказали їм, щоб вони сказали, що той вони їх виярятували. От вернулись домой, давай весілля грати, а на той самий час приїздить і Іван Царевич із стриженим Іваном. Ото як приїхали, найняли собі десь квартирку у вояка. Та й прислухаються, що люди говорять. А ті готовляться до весілля. Красні дівчата не хочать за них, кажуть: у нас і плаття такого, як треба, немає. Як зробите таке плаття, як у нашого батька було, та не глядячи й не міряючи, точка у точку, стрічка у стрічку, так підемо. Скликають вони тоді всіх кравців і всіх швачок, ніхто не береться, а стрижений Іван і каже до того вояка: іди, берись, той відпирається. Іди ж, каже, та вимагай мірки з золота. Вояк пішов і об'явився, а стрижений Іван на коня та туди у Чорне царство. Забрав там їх плаття, а к світові й дома став. На, каже вранці воякові, неси. Красні дівчата як подивились, та одна на одну тільки морх-морх, а нічого не кажуть. Ото понадівали. Що, кажуть, якби нам до цього плаття та черевички. Кинулись вони до шевців, знов ніхто не береться, вони й до вояка. Вояк відмагається, а Іван, берись, каже, та вимагай паровицю золота. Поки вояк ряду брав, а стрижений Іван у Чорне царство влітав і їхні черевички привіз. Побачили їх красні дівчата, ще дужче зраділи. Він, кажуть, десь тут. Ну, тепер, кажуть, зробіть нам ще по такому ж платочці. Вони вже ні до кого й не йдуть, а прямо до вояка. Роби сякий такий. Стрижений Іван, як дізнався, і к світові і платочки притаскав. Тоді давай красні дівчата того вояка допитувати, хто та й хто це все йому поробив. Він і розказав. Вони тоді до царя: он хто, кажуть, нас спас, а це його злодії. Прикликали його, розпитали аж так. Тоді цар їх до неуків прив'язав та й розтаскав, а Іван Царевич собі найменшу забрав, та й живуть. Там горіло три ліхтарі, ішли три пани, лежало троє яблучок, одно мені, друге Лазуреві, а третє тому, хто казки казав. Якщо вона вам сподобалась, обов'язково підписуйтесь на канал КапібараKids, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки та магічні історії.